Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні запікала підчеревину в рукаві. Заразом зняла відео. Можливо, комусь з вас закортить такої смакоти. Крім підчеревини, нам потрібні червоний гострий перець, перець чорний мелений, мелений лавровий лист, сіль та чесничок. Щедро натираємо сіллю підчеревину з усіх сторін. Нарізаємо часник та густенько шпигуємо. Натираємо чорним меленим перцем, червоним перцем та меленим лавровим листом. Полюбляю червону мелену паприку, тому щедро притрушую ще й нею. Поміщаємо в рукав для запікання. Можна залишити маринуватися на декілька годин, а то й на ніч. Я ж випікала відразу. Духовку розігріваємо спочатку до 200 градусів, випікаємо півгодини, потім зменшуємо до 180 та ще півгодини. Ось така апетитна запашна підчеревина вийшла. А скільки запашного смальцю! Його можна використати при приготуванні багатьох страв або просто намастити на чорний хлібчик. Дуже смачно в гарячому і в холодному вигляді. Я нарізала, коли підчеревина була теплою. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!